Я хотів би, звичайно, звернутися в тому числі і до керівника Одеської обласної державної адміністрації. Я розумію всю емоційність, яка в нього є. І я усвідомлюю, як йому важко. Важко всім. І ми тут всі спільні і єдині. І тому емоції, необґрунтовані звинувачення, вони грають на руку тільки тим, хто проти реформ в країні, і тільки тим, хто проти реальних змін в Україні. Тим більше, не гоже президенту, колишньому президенту давати брехливі звинувачення. Але я є його перший союзник. Він підняв питання по Державіаслужбі. Ми, відповідно до процедури закону, його звільнили. І я ціную його позицію. Він підняв питання по митниці. Ми провели розслідування, є подання про його звільнення. Він підняв питання по дорозі, і уряд вніс до парламенту і вже в першому читанні проголосований закон, який передбачає, що 50% доходів від одеської митниці будуть направлятися на дорогу. Проблема тільки є одна невелика, це те, що немає проєкту цієї дороги. І на минулому засіданні Кабінету міністрів, яке було у прямому ефірі, уряд дав доручення голові обласної адміністрації Одеси на невідкладно завершити проєкт цієї дороги. Це проєкт, важливіший проєкт в Одеській області, гроші є, і тому для того, щоб побудувати цю дорогу, треба в найкоротші терміни завершити проєктування, а то перед тим, як будувати хату, бажано знати, як ця хата має виглядати.